Всім доброго дня! Сьогодні ми дивимося дуже цікавий будинок, повністю окремо стоячий, з величезною територією. Знаходиться він у селі Переорки, це неподалік Стрижавки, буквально шість-сім кілометрів від Стрижавки і від Вінниці орієнтовно шістнадцять-сімнадцять кілометрів, якщо брати з центра міста. Цей будинок дев'яносто дев'ять з половиною квадратних метрів усередині, з повністю заведеними комунікаціями у будинок. Відповідно, тут у нас є і електрика, і газ, і водичка заведена в будинок. Ну і, відповідно, каналізація – це вигрібна яма. Ось там прямо це в'їзд у двір, це все територія уже цього будинка. На території будинка ще знаходяться різноманітні будови, сарайчики, напереді на дворі є ще літня кухня. Ось тут позаду погріб, такий льох і різноманітні е, теж такі конструкції, які потрібні в побуті, скажімо так. Ось такий вихід на ділянку. Ділянка тут велика, загальна площа усіх ділянок, які тут розміщені, тридцять соток, чорнозем, рівненька територія. Ось це ще такий шматочок теж до цього будинку, він прямо біля, біля цього будинку знаходиться. З зворотньої сторони будинка, де ось тут так ці ділянки, під'їзної зони немає, тобто під'їзд, відповідно, спереді, ось там, де були ворота. Це вид з заднього двора на будинок, а це весь вигляд на такий задній дворик. Задній дворик цього будинка, і, відповідно, всі ось такі хозприміщення, скажімо так, вони знаходяться позаду будинка, заховані за ним. А спереді знаходиться вже, відповідно, ось, ось тут, з лівої сторони, літня кухня, там теж, до речі, заведена водичка і теж заведений газ туди всередину в літню кухню. Це входимо в першу кімнату, е, такий коридорчик, скажімо так. Прямо у нас санвузол, туалет та душова кабіна. Я вже сказала, що водичка сюди заведена. Тобто комунікації усі підключені, усе працює. Тут буквально сім місяців тому ще проживали люди. Відповідно, будинок повністю в житловому стані, він охайний, акуратний, тобто можна заїжджати і проживати. Ціна такого будинку двадцять тисяч доларів. Ось така у нас кухня, вона дуже велика, тут вісімнадцять квадратів. І також, що дуже важливо, і всі зараз актуально запитують, крім газового опалення, ще можна використовувати пічне опалення. Ось один камін знаходиться, грубка така, так, знаходиться тут, вона теж використовувалася, відповідно, теж не можна опалювати. Вигляд з віконечка з кухні.
Всюди дуже зелено, акуратно, цікавий дуже варіант будинку для проживання, спокійний, сімейний, для великої родини ідеально підійде. Ось тут ще знаходиться одна пічка, пічне опалення теж. Ось така кімната-спальня, тобто це вихід з кухні одразу от в таку спальню. Тут двоспальне ліжко, всі меблі, техніка, все залишається в такому вигляді, як ви бачите. Єдине, що власники заберуть це морозильну камеру і мікрохвильовку, а все решта залишається. Ось такий вигляд з цієї кімнатки. Тут дванадцять квадратів. План за бажанням ви телефонуйте, я не можу надіслати повністю детальну розкладочку по будинку, де що, який вхід, по плану, в принципі, зрозуміло, перехід з кімнат. Ось далі ми проникаємо в іншу кімнату. Ось таке меблювання. Ця кімната прохідна, тобто з неї ми виходимо ще у дві кімнати. Вигляд теж покажу з цього, цієї кімнати. Так, і ще важливо відмітити, що в кожній кімнаті, крім великої зали, самої найбільшої, стоять конвектори. Ось ми зараз з вами зайдемо у велику залу, найбільшу. Ця зала сорок квадратів. В принципі, ви собі за бажанням реально можете її перепланувати на кілька кімнат, ну, тобто використати цю велику площу для якихось своїх потреб. Тобто його можна трішки роззонувати, тому що ну, реально це велика така площа кімнати, найбільша тут у цьому будинку. Повертаємося ось в одну прохідну кімнату і прямо ще одна прохідна кімната. Будь-яке перепланування тут без проблем можна здійснити. Це ось така кімната, вона межує разом з кухнею. І з неї, тут двері зараз зачинені, але покажу, що з неї теж можна напряму зайти з коридора у цю кімнату. Ось так виглядає планування. Все дійсно дуже охайно, абсолютно житловий стан. В будинку немає запаху ні сирості, ні вологості, ніякої цвілості. Ну, тобто будинок жилий, тут справді нещодавно жили люди, тому він охайний, все працююче, всі комунікації підведені, всі працюючі. Ось бачите, з цієї кімнати прямий вихід. Ще ближче покажу пічне опалення. Там ви позаду бачили, що вже заготовлено багато дров, тобто можна використовувати ці пічки діючі, все гаразд. Так, тепер йдемо до хозприміщень. Це ось один із них. Я, правда, всі не знімала, їх вживу набагато більше, тому якби запрошую вас на перегляд, можете все дивитись, подивитися вживу. І ще хочу показати, що дах абсолютно сухесечкий, тобто тут ніде нічого не провалюється, не протікає. Ось ви можете зверху побачити повністю вся, вся така сухенька, чиста, акуратно.
Ось це задній двір. І покажу вам ще, що тут є кілька льохів таких досить великих. Це ось такий погріб конкретний, ще така зона для зберігання речей. Він глибокий, тобто ємкий, тут досить багато можна всього зберігати. Ось так з освітленням я вам покажу, що він дійсно глибокий, багато тут ще є місця. І ще один є невеличкий, тобто там можна вже якісь інші зберігати теж продукцію, якусь консервацію і так далі. Взагалі запрошую на перегляд, тут територія дійсно дуже велика, якщо ви такий будинок розглядаєте, то ідеальний варіант. Телефонуйте.